Вітаю вас! Другий день казкотерапії для дітей. І сьогодні такий запит. Якщо дитина маленька не хоче йти в дитячий садочок, що робити? Можна придумати казку. Казка про ведмежатка. Жив був маленький ведмежатко. І ось мама його записала у садочок для маленьких тварин. Там були ведмедики, зайчики, їжачки, дуже багато всіх. Але ведмежатко плакало й ховалося, воно не хотіло йти в садочок. Воно думало, що там без мами буде погано, сумно, боявся, плакав. Але мама вмовила подивитися, познайомитися один раз. Ведмежатко прийшов у садочок, пообіцяв мамі, що він не буде плакати, що він буде сміливий, він буде захищати маленьких їжачків і зайчиків і буде з ними дружити, буде таким великим товаришем. І коли мама пішла, ведмежатку стало дуже весело, тому що всі з ним гралися, всі йому пропонували різні іграшки. В садочку були і фарби, що вони могли малювати, різні іграшки, різні-різні нові друзі, з якими він познайомився. Були й друзі, яких він знав, йому цікаво було з ними гратися. І він не помітив, як пролетів цілий день. А ввечері прийшла за ним мама і забрала додому. І він всю дорогу розповідав, що цікавого він робив, і як завтра він пообіцяв принести іграшки, і вони придумали різні ігри, з друзями будуть гратися. З тих пір маленький ведмежатко із задоволенням бігав у садочок і придумував нові ігри і іграшки, щоб на наступний день було ще цікавіше. Ви можете написати свою казку з дитиною, розказати, намалювати, програти. Можна взяти маленькі іграшки і програти казкову історію. І можна придумати таку терапевтичну вправу, що дати дитині в садочок якусь сумочку від мами або просто талісманчик від мами. Можна зробити разом з мамою такий, такий оберіг талісманчик невеличкий, щоб дитина в ручку могла сховати, в кишеньку покласти. І казати: мама завжди поруч у думках і у серці. Коли тобі стає сумно, ти згадай про це, потрогай талісманчик цей, потримай в долоньках і пригадай, що мамине велике серце любить тебе завжди. І коли ти граєшся, і коли ти спиш, коли ти нудьгуєш, мама любить тебе завжди. І вона завжди в твоєму серці, а ти в серці мами. І тоді дитині легше буде пройти адаптацію в садочку.